Вітаю вас, друзі! Цієї ночі Олександр Усик, український боксер, переміг у важливому бою за титул чемпіона світу.
Батько, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Перемогу у бою цієї ночі здобув також і ще один український боксер Денис Берінчик.
Денис the Thunder Berinchyk!
Ну і оскільки Олександр Усик сам родом із тимчасово окупованого Криму, у тимчасово окупованому Криму цієї ночі були яскраві салюти.
Ну и атаку этой ночью отражал Севастополь. Но вообще так-то ночь была неспокойная, друзья. Непростая ночь. Активно.
Але весело цієї ночі було також і на територіях самої так званої Російської Федерації, тому що туди завітали знову невідомі добрі безпілотники. Також і росіяни атакували ірано-російськими дронами Україну.
А наша армия тоже не спала этой ночью. Одесса. Одесса.
Дякуючи нашим оборонцям неба, цієї ночі було збито 37 із 37 ірано-російських дронів, якими росіяни атакували наші міста. Я маю знову сказати декілька слів про Олександра Усика. До повномасштабного вторгнення я багато його критикував і було за що. Наприклад, Олександр Усик казав, що росіяни – це майже наші брати, і знімався у одних фільмах разом із Ломаченком і росіянами.
На белорусском, русском мове скажи при встрече: «Здравствуй, брат».
Коли так звана Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України, то Олександр Усик сильно, дуже сильно змінився.
ЗСУ. Всім хлопцям, які зараз на фронті, ви сила силенна.
Він нагадує світові про російську агресію, розповідає про російські воєнні злочини і підтримує Збройні сили України, допомагає їм також і матеріально, чого не скажеш про Ломаченка.
По сути, мы являемся одним народом.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Василь Ломаченко, до речі, мій земляк, ніколи не приховував своїх антиукраїнських поглядів. І ще до повномасштабного вторгнення він якось вийшов на ринг без українського прапора, а взяв прапор міста. Нещодавно Ломаченко усе ж таки узяв український прапор і вийшов із ним на ринг. Але тоді ж він одягнув футболку із голубом миру. Він не допомагає українській армії, він не каже про російську агресію, не засуджує її, він бореться за РПЦ.
Right now, I wanted to come back home, support my country, support my Ukrainian Orthodox Church.
Перебуваючи за кордоном минулого року, Ломаченко взагалі обіймався із росіянином. А ще, пам'ятаєте, він якось у 20-му році виклав відео із російськими спецпризначенцями у тимчасово окупованому Криму.
Жизнь оставит в бою.
Костьми в поле ляжет, но вражину не пустит. Человек православный силу зря не применит.
Спасибо всем, кто все ж увидел суть. Она была совсем не в триколоре.
Я сьогодні спеціально зайшов на сторінку Ломаченка у інстаграмі, яка, до речі, заблокована на території України. І от Ломаченко досі те саме відео у себе не видалив. Промовисто. Олександр Усик – це чудовий приклад того, як людина може змінюватися на краще. Ломаченко – це антиприклад, і я зичу Ломаченку програвати усі наступні його бої. Ну а тепер про Севастополь. Вночі на тимчасово окупований Севастополь було здійснено масовану ракетну атаку. Росіяни кажуть, що били ракетами «Атакамс», але це поки що не точно. Вранці військово-морські сили Збройних сил України повідомили, що було знищено російський мінний тральщик «Ковровець». «Ковровець» росіяни використовували, звісно, для розмінування, плавали на ньому до тимчасово окупованих територій Грузії і навчалися живучості. Вочевидь, не довчилися.
Задачу перед убытием корабля к берегам Абхазии для охраны морских границ России. Отрабатываются учения по борьбе за живучесть.
Ми із великим нетерпінням чекаємо на фото знищеного Ковровця, а тим часом так звану Росію знову масовано атакували невідомі добрі дрони.
Украинские беспилотники атаковали этим ранним утром Славянский и Кущевский районы Краснодарского края. Подавлено не менее 10 беспилотников.
Пошел дым из зарева.
Загорелся, все. Где-то вот еще летит.
Якось кілька тижнів тому дрони атакували слов'янський НПЗ на Кубані. Тоді він призупинив роботу, його ремонтували, відремонтували, він почав знову працювати і знову прилетіли дрони.
По предварительной информации, пострадавших и разрушений нет. Возгораний также не зафиксировано.
Оскільки не було ніяких влучань, росіяни усе збили, а що не збили, то воно не призвело ні до яких руйнувань. Слов'янський НПЗ був знову змушений призупинити свою роботу, але прилетіло також іще на аеродром Кущовськая.
В Кущевском районе после падения одного из беспилотников возникло локальное возгорание, которое не затронуло территорию населенных пунктов. Идет ликвидация пострадавших.
Це також на Кубані. Там розташована російська авіація та не тільки. Місцеві поскаржилися на багато вибухів цієї ночі. А раніше цей же аеродром вже атакували українські дрони. Тоді було знищено склад із модулями до керованих авіабомб.
І ще одна доволі цікава атака сталася у Ленінградській області так званої Російської Федерації. До нафтобази у місті Виборг прилетів також якийсь дрон.
Выборг, Ленинградская область, граница с Финляндией.
Атака ця по-справжньому загадкова, тому що, наприклад, один російський депутат написав, що дрон прилетів, ймовірно, із Фінляндії, тобто Фінляндія напала на так звану Росію, а очільник окупаційної адміністрації місцевої сказав, що насправді ніякої атаки не було, це просто хтось пускав на нафтобазі салюти.
Информация об атаке беспилотников на Выборгскую нефтебазу не соответствует действительности. На территории старой Выборгской нефтебазы произошел хлопок в связи с использованием пиротехнических средств.
Усім просто здалося. Віримо, звісно. Тим часом тривають важкі бої по усьому фронту. Росіяни також продовжують наступати на півночі Харківщини, але ситуація потроху змінюється.
Противнику об'єктивно не вдалося реалізувати поставлені перед собою тактичні наміри, і скажу вам більше, що на деяких відтинках силам оборони вдається бути не просто в активній обороні, а й вчиняти дії щодо покращення положення по передньому краю. Це значить вибивати противника з займаних ним позицій.
У мережі почали з'являтися кадри, як росіяни займаються мародерством у Вовчанську. Із захоплених будинків вони викрадають майно, а потім його вивозять. А коли росіяни потрапляють там у полон, то вони кажуть, що вони не знали, куди їх відправлять.
Как бы я даже, если честно, не знал, куда мы едем.
І тут ми їм, звісно, знову віримо. А ще ми знаємо точно, як росіяни поїдуть назад. У трунах у кращому разі. Нещодавно росіяни зайняли будівлю центральної клініки міста Вовчанська. А вже учора з'явилося відео, як українська авіація керованими авіабомбами знищує росіян у цій будівлі. Практично вщент. Звісно, було би набагато краще, якби ми отак знищували росіян іще на території самої так званої Росії, а не були змушені руйнувати свою будівлю, але наші, зокрема американські партнери, досі не надали нам дозволу бити їхньою зброєю по території так званої Росії. Авіабомби – це, звісно, дуже добре, це чудово, коли вони прилітають по росіянах, але давайте не забувати про класику.
Эти дроны противника, как мухи просто летают над головой. Все это известно.
Від початку російського наступу на півночі Харківщини завдяки вам до підрозділів на цьому напрямку було передано багато дронів камікадзе. Будуть передані іще, і ці дрони також допомагають зупиняти російські атаки. Дякую, що ви постійно підсилюєте наше військо. Ваша допомога дуже важлива для українського війська. Ваша допомога дозволяє знищувати ворога іще ефективніше і рятувати життя української піхоти. Тож ви не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати силам оборони України.